Ярмарок наш називається «Гарбузово-яблучна феєрія». Він у нас тематичний, тому вся сьогодні продукція якось зв'язана з гарбузами та яблуками. Ну, надіємося, що ми трошки зможемо все-таки допомогти, тому що кожен хоче якось підтримати наших воїнів, хоче якийсь внести свій вклад в перемогу. Ось і тому і ми вирішили, ідея цього ярмарка іменно такого тематичного. Ми давно думали якось, ну, хотілося нам долучитися до збору коштів. Ідея це нашої колеги Світлани Вікторовни Петренко, а потім весь колектив без винятку долучився до цього заходу, але в нас були ще якби помічники у рецептах і в варенні. Це є тут у нас така людина, яка варить у мені дуже цікаві варення. Вона долучилася, надала нам деякі, я не можу сказати її прізвище, бо не брала дозволу, тому залишу її, але ми їй дуже вдячні. Також продукцію молочну нам надала наша колега із Кукович Богданівна, тому допомогла. А так усе це зроблено нашими руками нашого колективу. Всі були задіяні, всі працювали і всі хотіли внести свій якийсь внесок до цього ярмарку, щоб якось допомогти ЗСУ. Ми знаємо, що люди і так дуже багато і продукції приносять на ЗСУ, і гроші вкладають, перераховують, але нам хотілося їх теж трошки порадувати, щоб для них залишилось в пам'яті якийсь рецепт, якийсь смаколик, якийсь виріб. Також у нас сьогодні ще майстер-класи. Я думаю, що зараз майстер-клас із виготовлення свічок уже проходить. Ще ми чекаємо на любителів малювання, художниця наша Оксана буде проводити його. Я думаю, що все-таки все те, що ми задумали, ми сьогодні здійснимо і зберемо трошки коштів, щоб якось допомогти нашим хлопцям, за яких ми переживаємо, бажаємо їм, щоб вони залишались живими і плекаємо всі разом перемогу, бо це для нас зараз найважливіше.
Нам все сподобалось. Ми прийшли сюди не тому, що ми там, як ви сказати, голодні чи хочемо їсти, тому що у нас є чувство долга. Ми готові допомогти тим хлопцям, які захищають нас, що ми спокійно спимо. Ми ходимо, здаємо, як то кажуть, і продукти питания, займаємося тим, що допомагаємо сітки. Як ви сказати, ми самі не плетемо, але матеріал допомагаємо. Це чувство патріотизму і чувство долга за нашу країну, за наших хлопців, які нас бережуть. Ну, я вважаю, що кожна людина, якщо навіть вона на 100 гривень піде купити чаю, там мівіни чи чогось, ніхто не збідніє. А якщо це кожен зробить, то це буде допомога.
Безпекових питань сьогодні не афішується проведення якоїсь акції. А як ви дізналися про те, що сьогодні відбудеться ярмарок?
Ну, у нас є зв'язки, у нас є знайомі, так нам подзвонили, сказали, переказали, ми прибігли.